Вчені досі сперечаються над тим, які причини викликають у людей запалення апендикса. Проте воно трапляється так часто, що гострий апендицит є лідером серед хірургічних захворювань черевної порожнини – вісімдесят дев'ять відсотків. І це саме та хвороба, затримка у лікуванні якої може коштувати людині життя. Хто перебуває у зоні ризику і чи можна від апендициту уберегтися, про це поговоримо далі. Лікарі досі сперечаються, навіщо людині потрібен червоподібний відросток сліпої кишки, який звуть апендиксом. Втім, сьогодні його вже не відносять до рудиментів, а вважають важливою частиною імунної системи, своєрідною фермою, де живуть корисні для травної системи людини мікроорганізми. Одну із найперших відомих операцій по видаленню апендикса провів у тисяча сімсот тридцять п'ятому році в Лондоні королівський хірург Клодіс Аміант. Він прооперував одинадцятирічну дитину, яка незабаром видужала. А от термін апендицит з'явився лише в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Він був введений американським фізіологом Реджинальдом Гербером Фітцем. Інший американець, хірург Еван Кейн, став першим лікарем, який прооперував сам себе. Він видалив собі апендикс, щоб дізнатись, наскільки добре пацієнти переносять місцеву анестезію. Одна із найскладніших операцій по видаленню апендикса була проведена в Антарктиді. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у Леоніда Рогозова, лікаря радянської полярної експедиції, стався приступ гострого апендициту, і він був змушений оперувати сам себе. Операція тривала годину і сорок п'ять хвилин. Асистували хірургу полярники, які не мали жодного відношення до медицини. Знаменитий ілюзіоніст Гаррі Гудіні виконував силу-силенну смертельно небезпечних трюків, але помер через абсолютну безглуздість. Студент Гордон Уайтхед, чемпіон коледжу по боксу, щоб випробувати силу пресу артиста, кілька разів несподівано вдарив Гудіні в живіт. За кілька днів ілюзіоніст помер від перитоніту. Чи спричинили розрив апендикса удари в живіт, невідомо. У ветеринарії апендицит не виділяється як окрема хвороба. Цей відросток сліпої кишки є тільки у деяких ссавців. Наприклад, у корів, котів та собак він відсутній. Із домашньої живності апендицитом страждають хіба що кролики та морські свинки. Проте діагностувати захворювання надзвичайно важко, адже тваринки не можуть розповісти господарям та лікарям про свої больові відчуття.
Апендицит – це запалення сліпого відростка товстої кишки. На жаль, на зараз немає точної інформації, що саме спричиняє це запалення і що є причиною захворювання. Є кілька варіантів, які зараз розглядаються медичною спільнотою. Найбільш вірогідніше, що це просто механічна обтурація цього відростка. Відповідно, там не здійснюється нормальний транспорт, скажімо так, перетравлених решток, і вони спричиняють запалення у тканинах. Другий варіант, що це все-таки інфекційне захворювання, але знову ж таки конкретного збудника виявлено не було. Різні збудники виявлялися в тих відростках, що видалялися у пацієнтів, і тому з точністю сказати, що от конкретно цей збудник є причиною, поки що неможливо.
Я от пам'ятаю ще ті часи, коли говорили, що апендикс він взагалі людині не потрібний, і що те, про те, що там дітей лякали, наприклад, тут не можна лускати насіння, бо в тебе буде апендицит. Це справедливі якісь чи ні побоювання?
Те, що, те, що це не потрібна частина організму, не погоджуюсь, тому що природа ніколи нічого зайвого нам не дає. Те, що ми не зовсім коректно використовуємо нашу їжу і інколи споживаємо ті продукти, які у нас не перетравлюються і, відповідно, не несуть користі для нашого організму, так, дійсно, це таке є. Але, знову ж таки, конкретного підтвердження, що через споживання насіння з лушпинням може виникнути апендицит, в наукових даних немає. Це найбільш поширений діагноз у дітей старше десяти років і у молодих людей до тридцяти років. Тобто старші люди менше хворіють і малеча там перших років життя практично немає такого стану.
А чому так відбувається? Чи теж через те, що ми не знаємо, ми не...
Ну, знову ж таки, ми ж, ми ж не знаємо.
Угу. Угу. А от, до речі, протікання апендициту у дітей, у дорослих є якась різниця чи ні?
У дітей не завжди є можливість адекватно висловити свою, свої більові відчуття. Відповідно, всі больові синдроми у них протікають не так зрозуміло, як у дорослих. Дорослий чітко вкаже, болить ось тут, болить настільки інтенсивно. У дитини проблема з комунікацією. І у дітей частіше все-таки трапляються атипові випадки, коли опис симптоматики не співпадає з підручником.
Угу. А от, наприклад, атипові випадки – це от де може бути локалізуватися біль?
Інколи він може починатися навіть у, у лівому предпліччі, плутають з інфарктом, відповідно, він поступово опускається зліва вниз направо. Це може бути біля копчику больові відчуття, коли у нас заднє розположення сліпого відростку. У дівчат плутають з менструальними проблемами.
Гострий апендицит можуть супроводжувати наступні симптоми. Сильний несподіваний біль в животі, інтенсивність якого зростає протягом кількох годин. Нудота, яка зазвичай з'являється після виникнення болю і супроводжується блювотою. Порушення випорожнень у вигляді закрепу чи діареї.
дизурія у вигляді прискореного сечовипускання, здуття живота, втрата апетиту, сухість у роті, язик може бути обкладений білим нальотом, підвищення температури до субфебрильної, зазвичай тримається в межах тридцять сім і три – тридцять сім і п'ять, зрідка збільшується до тридцяти восьми градусів. Частота пульсу може сягати дев'яносто – сто ударів за хвилину. Хворий жаліється на загальне нездужання.
Давайте почнемо з того, що апендицит не завжди починає боліти з правого боку. Досить часто це над пупком, і потім поступово біль вже опускається в правий нижній кут нашого живота. Цей біль зазвичай інтенсивний, і ця інтенсивність постійно нарощується. Інколи його можна порівняти навіть з кинджальним болем. Досить гострий, досить для пацієнта такий болісний. У таких пацієнтів, якщо це апендицит, полегшення приносить зміна положення в сторону згинання. Тобто він намагається підтягнути до себе ноги, зігнутися у тулубом, і відповідно це трошки полегшує його стан. І навпаки, якщо він намагається випрямитись і напрягти живіт, то це буде викликати посилення болю. Якщо це більш пізні стадії, якщо там вже є запалення очеревини, то відповідно живіт буде як дошка твердий, його досить важко буде промасажувати, прощупати, що там взагалі всередині відбувається.
А чи є якісь хвороби, от, з якими можна сплутати цей біль?
Ну, по інтенсивності болю це можна сплутати з панкреатитом. Там також дуже гострий біль, але він локалізується зазвичай на лівій стороні, тому тут є певна така, ну, варіабельність. Єдин...
Але ж там теж може бути біль виникати з верхній частині живота, да, над пупком приблизно.
Може. Так, може, дійсно. Є досить багато атипових форм, як і апендициту, так і не завжди типово розміщується біль при панкреатиті. Тому, знову ж таки, якщо ви відчуваєте настільки інтенсивний біль, краще проконсультуватися з лікарем, а вони вже більш детально скоригують ваш маршрут лікування. В кінцевому результаті це все одно буде хірургічний стаціонар, і там вже хірург вирішуватиме подальшу тактику. Тому просто не зволікати, якщо ви відчуваєте дуже інтенсивний біль, а тим паче, якщо він ще й наростає по інтенсивності, викликати швидку або звернутися, якщо це дозволяє, до сімейного лікаря, якщо це буде прям короткий проміжок часу.
Тобто, в принципі, будь-який біль з'явився, краще викликати швидку, да?
Інтенсивний – так. Так. Складність в випадку з апендицитом в тому, що лише тридцять відсотків протипа-, про-, протікає типово. От класичні симптоми, наростаючий біль, що в правому нижньому кутку живота, і, і там проблем немає. Все інше, або інша локалізація болі, або змазаний больовий синдром, пацієнт або терпить, або не каже дійсно, як воно є, або просто не розуміє, наскільки це інтенсивний біль, в нього больовий поріг трошечки вищий, ніж у інших, і, відповідно, ось це найбільша складність – визначитись, наскільки терміновий цей стан.
Для діагностики ми використовуємо фізикальні методи обстеження, тобто е, оглядаємо пацієнта, е, використовуємо загальні аналізи сечі, е, аналіз крові. Для жінок обов'язковим є огляд гінеколога, У З Д-діагностика. Ну і якщо ми не можемо вже виключити, так сказати, після динамічного нагляду за пацієнтом, виключити дану патологію, ми застосовуємо метод діагностичної лапароскопії.
А от скажіть, будь ласка, якщо от така підозра виникла, да, що ну, от людина ще вдома, да, в неї виникла підозра, зазвичай говорять, що треба викликати швидку, да, але поки їде швидка, людині боляче, людині погано, що вона може робити, чого вона не повинна робити? Там хтось може грілку собі на живіт покласти, або холод, або ще щось. Люди інколи видумують дуже такі дивовижні способи позбавити себе болю.
Зазвичай, взагалі-то, нічого робити не потрібно. Обов'язковим є одне – звернутися до спеціаліста для того, щоб або підтвердити, або спростувати дану патологію. Ніякі знеболюючі, спазмолітики, все призначати самостійно не потрібно. Не тріб-, не треба займатися самолікуванням, адже це може змазати клінічну картину. І тоді ми будемо сумніватися, чи є вже дана патологія на даний момент, чи немає. А затримка призводить до розвитку, так сказати, і прогресування захворювання. Тобто, чим раніше ви звернетеся до лікарні, тим буде краще для вас.
Наскільки це складна операція?
Ну, можна сказати, що це одна із розповсюдженіших хірургічних патологій. Тобто, е, технічно це не дуже складна операція, але є індивідуальні особливості. Це, можливо, розташування е, червоподібного відростка, або, е, його, або спайковий процес в черевній порожнині. Все дуже індивідуально.
А як ви вважаєте, що краще все-таки і для людини? От операція зразу чи якісь консервативні методи?
Ну, краще зробити операцію і бути впевненим.
Угу. От я пам'ятаю, що е, ще давно, там років з тридцять тому говорили, що от, в принципі, цей відросток, він людині не потрібен, це щось таке, якийсь пережиток, те, що він є, і тому відрізати його треба просто відрізати і не мучитись.
Ну, вважається, що це е, вторинний імунний орган, так сказати, але без нього людина може прекрасно себе почувати.
В принципі, напевно, апендицит – це не та хвороба, мені здається, на даний момент лікування, яку, ну, люди вважають складною, правда? Ну, от пацієнти самі.
Це була проблема ще років сорок-п'ятдесят назад. Тоді летальність від цього діагнозу була досить висока. Станом на сьогодні, от останні п'ять років я дивився статистику, то смертність дві-три людини на один мільйон населення. Тобто наш, наш рівень медичної допомоги дає нам майже гарантію, що людину ми врятуємо. Інша проблема, що у нас можуть бути ускладнення. Якщо ми затягнемо, і якщо цей сліпий відросток товстої кишки прорветься, він може вилити з вміст кишківника у брюшну порожнину. І тоді там будуть значні зміни в плані запалення, спайок, і це вже коригується набагато важче. Також коригується, але у людини будуть в подальшому, ну, серйозні проблеми зі здоров'ям, це досить впливає на його якість життя.
І ще таке питання – життя після операції. От, наприклад, людина зробила операцію, як швидко вона повертається до звичайного життя і, можливо, якісь ваші рекомендації, що можна робити, що не можна робити, можливо, якась дієтотерапія потрібна, чи ще щось людині потрібно.
Ну, дивіться, на даний момент є дві методики. Є лапароскопічна апендектомія, тобто, як кажуть в народі, лазером або через маленький, це міні-інвазивна операція через проколи. І є апендектомія стандартна лапаротомна, тобто через розріз, як зазвичай всі звикли до того. Звичайно, що відновлення після лапароскопічної операції відбувається трохи швидше, тому що це міні-інвазивна. Рани маленькі, вони загоюються швидше. Через лапаротомну рану трохи довше, але, в принципі, на якість життя не впливає це ніяк.
Ні та, ні та операція?
Ні та, ні та операція ніяк не впливає на погіршення якості життя. Пацієнту потрібно пам'ятати про те, що протягом місяця після операції це обмеження фізичних навантажень, до зняття швів, то, ну, абсолютно обмеження, а пізніше вже включати е, звичні для себе рутинні домашні там справи і все інше. І дієта також до місяця. Ну, в принципі, все.
Яка це дієта? Наскільки вона сувора?
Ну, я не скажу, що це дуже сувора дієта, це звичайна дієта після операційного хворого, тобто яка виключає з себе там жирне, жарене, важке для кишківника і для перетворення, тобто таке як свіжі овочі, боби.
Апендицит – саме та хвороба, яка нагадує кожному, наскільки важливо вчасно звертатися по допомогу і довіряти медикам. Це саме той випадок, який говорить нам, що самолікування може привести до найгірших наслідків. Тому бережіть себе і ходіть здорові!